Товариство, добрий день. У нас сьогодні ще розпаковка. Знову ж таки, у мене ну, не було багато чого, тому багато чого я дозамовляю тепер з Aliexpress. Що треба буде для дрончика і взагалі для F P V-шки. Так, у нас приїхав ключик. Ви вже з назви відео розумієте, але тут саме цікаве, що це за ключик і як він працює. Тому що це ключик з тріщоткою. Вау, а тут є, я не розумію, змінні біти, я так для цього. Ключик. Чи це різні розміри будуть? Так, цей пакетик нам не треба. Зараз подивимось. У нас тут, ну, це, я так розумію, кріплення, котрими кріпляться оці біти до ключика. А ключиків таких а, кажуть, що треба бати, брати немало. Тому що якщо ви його забули десь вдома, то пропи ви ніяк не прикрутите. Ага. А воно... Так, погнали. У нас є пропи. Ну, тріщотка як? Воно крутить? Так. І тут у нас йде один і п'ять міліметра на два міліметри. А, що у нас тут? Да, підходить. Можна перевіряти і підкручувати свої мотори, чи не розболталось все. Підтягувати. Можна все підтягнути. Тобто це класна штука. На поле з собою взяли, і воно вам дуже допоможе. Затягнути гвинти і затягнути пропелери, все позатягувати. Дістали пропелер, дістали гвинтик. Давайте спробуємо його накинути. І далі у нас йде вход оця штука. Ну, з ним, я так розумію. Так, стоп, а чого у нас гвинтик не йде? Так, а в іншу сторону я можу якось зробити, щоб воно працювало? Чи воно тільки затягує? Ну, воно не затягнуто.
Типу, тут треба гарно так. Ага. Дуже сильно. І тут треба бути обережним, щоб тебе не порізали пропи. Да, затягує дуже гарно. Оп, можна якусь резиночку сюди підкладати для того, щоб краще це тримати. Ключик класний. Хотілося б, щоб на ньому був якийсь отвір, як брелок його з собою тягати. Але кинути з собою в сумку, з котрою ви постійно ходите, це прям must have. І інший ключик, я так розумію, що треба брати в наборі для о, ремонту квадрокоптерів. Так що, класна штука. А де я брав, зараз буде скріншот, як це товар виглядає. І посилання, знову ж таки, на продавця буде в описі цього відео. Продавець теж гарно спілкується, відповідав, казав, що товар вже приїхав, коли там підтвердити, давайте забирайте, всяке таке. Прям must have, я вважаю, багато у кого я такі ключі бачив з відеообзорщиків закордонних. У нас я не так часто це бачив, у нас звичайними ключами користуються, але це прям чотири в одному, ви все можете попідкручувати, дуже класно з собою мати. У мене на цьому все, я погнав.